Свято Дня захисника вітчизни продовжує радянську традицію. В СРСР цей день також вважався офіційним державним святом – Днем радянської армії та військово-морського флоту. Історично склалося, що День захисника вітчизни 23 лютого вважають загальним святом чоловіків, на кшталт 8 березня у жінок. Але сама назва свята наштовхує на висновок, що це визначний день саме для служивих. Військовий комісар Зміївського райвійськкомату Сергій Пашала впевнений, що ті люди, які обрали професію військового, в усі часи слугують наочним прикладом для молодого покоління.
Все, кто служил в армии, обязательно этот праздник считают своим праздником, потому что они выполнили, согласно закону об всеобщей воинской обязанности, свой отдали долг стране. То есть отслужили. Сначала в советские времена служили 2 года, сейчас служим год. Я думаю, что это в первую очередь праздник тех людей, кто непосредственно защищал свою страну.
На сьогоднішній день призив до Збройних сил України призупинений. Юнаків призивають тільки у війська Міністерства внутрішніх справ. В прикордонні, сухопутні війська і воєнно-морський флот нині приймають за контрактом. І потрапити до армії за власним бажанням зараз можуть і жінки, котрі, як відповідно до назви свята, теж відзначають День захисника вітчизни як своє професійне свято. Більш прийнято 23 лютого вітати всіх чоловіків. А справжній чоловік має бути перш за все патріотом своєї держави, говорить військовий комісар.
Прежде всего должен быть в первую очередь патриотом. И без разницы, он будет защищать родину с оружием, или без оружия, или с ручкой, или за компьютером. Главное, чтобы он был патриот.
Свято, так би мовити, мужніх надійно війшло в календар загальних державних свят. І 23 лютого чоловік, патріот своєї держави, незалежно від того, служив він чи ні, заслуговує на привітання.
Пусть всегда будет мирным небо над вашими головами. Пусть всегда царит любовь и понимание в ваших домах. Пусть будут счастливы ваши семьи. Желаю всем здоровья, любви, удачи и благополучия.